Привіт, чемпіони! Не терпілося знову пограти в цю чарівну, гарну, неймовірну гру mini football. Тим паче, сьогодні один з моїх найулюбленіших ігрових днів. Сьогодні понеділок. І зараз я вам поясню, чого цей день для мене просто максимально геніально, неймовірний ігровий. Я його дуже люблю і обожнюю. І в першу чергу це через те, що в понеділок ми збираємо з вами усі виграшні призи, паки, плюшки, які ми з вами набивали протягом минулого тижня. Сьогодні в нас будуть і місце, яке ми зайняли в турнірі вихідного дня, і відкриємо декілька паків, і прокачаємо парочку моїх неймовірних песиків, моїх гравців. Вони там в мене просто пиріжочки гаряченькі, побачите, вони легендарні, і я дуже-дуже довго на них, звісно, збирав картки, але вони того вартують. І так, розпочнемо з вами в першу чергу з такого нюансику, що стосується саме понеділку і цього ігрового дня. Заходимо в категорію магазин і тут бачимо легендарного гравця Ель Локо. В житті це Марсело бразилець, який грав, як хто знає, як хто пам'ятає, в мадридському Реалі, але про категорію гравців взагалі по їх ієрархії буду окремо відео розповідати далі. Є в нас ще от такий один якби моментик. Ось мої щоденні якби призи, давайте ми їх також позбираємо. Є, в принципі, тут і непоганий гравець Ван Дейк, це захисник. <clears throat> Він відноситься до категорії епічних гравців. Ну, також доволі непоганий, тим паче прокачується, якби. Ну, прокачаємо, може, і його. Зараз пару хвилиночок ми оце тут назбираємо з вами гравців, заберемо, щоб вони тут не скучали, не нудили. Так, є, цих позбирали. Так, і розпочнемо з вами з такої, якби, несподіваної плюшечки від самої гри. Така невеличка предісторія. Пару тижнів тому в них відбувся деякий збій, трошечки в гру важко було зайти, і взагалі вона збоїла чуть ли не весь недільний день. Тому розробники вирішили трошечки так би пом'якшити там і покращити свої відносини з гравцями, і вони ось закинули такі ось якби призи для того, щоб свою якби там провину десь трошечки прикрити. Це ще раз підтверджує факт того, що ця гра максимально дає можливість вам без якихось колосальних донатів просто грати, насолоджуватися, прокачувати команду і вигравати всіх супротивників. Так, давайте глянемо, що вони нам тут дають. Мені ж самому цікаво, я просто от не терпілося, щоб зайти глянути. 50 алмазиків, чудово, чарівно. І золотий пак. Золотий пак, це, я вам хочу сказати, доволі гарненька така річ. Давайте її відкриємо, глянемо, що у нас тут є, що нам дають. Так, ну непогано, непогано дали нам на епічного гравця Рея, 4 карточки, нічого піде. Це ми не будемо відкривати, це за гроші купляти не будемо. Давайте ось відкриємо оцих от парочку паків. Ці паки — це basic пак, самий такий, скажімо, нубський, самий такий легенький, слабенький пак. Ці паки я виграв, граючи у турнірах і граючи в матчах один на один. Так, відкриємо суперпак. Ну нічого, також, в принципі, нормальний такий набір гравців. І алмазики, але, най-най-най-най-найкрутіша сама тема, це ось якби там напослідок. Це ми заходимо якраз в категорію елітної ліги. Тобто, і ми бачимо перше місце, перше місце. Супер, супер, просто супер, це неймовірно. Дивіться, що дають за перше місце в елітній лізі, лізі вихідного дня. По-перше, дають картку на міфічного гравця. Міфічний гравець по ієрархії — це просто топчик. Вище нього немає взагалі жодного гравця. Це просто неймовірно. Їх дають рандомно, тому я не знаю, хто мені випаде. Може випасти новий якийсь гравець, може випасти такий, який в мене вже є. В мене декілька міфічних гравців є, і про це також потім вам обов'язково розповім. Вам дають значок чемпіона про те, що ви дійсно такий крутий перець, що ви виграли цей турнір, що ви зайняли перше місце. Це відзначається в вашому профілю, такою чорною якби полосочкою, ленточкою, я не знаю, називайте поясом по карате футбольному, там все як вам заманеться. І дають два ультрапаки. Що входить в ультрапак? В ультрапак входять 6 мегапаків. Мегапак — це найбільший і найжирніший пак серед усіх, які є в цій грі. А в нас їх буде 12, і ми всі їх з вами відкриємо оце прямо зараз. Все, давайте розпочинаємо, подивимося, що нам. І нам дають картку Тігерхат. Що це в реальному житті це Карлес Пуйоль. Легендарний Карлес Пуйоль, який грав за каталонську Барселону. Ну, просто гарним топовим був гравцем. Давайте дивіться далі. Перший пак пішов. А, давай. Хопа. Ну, непогано, непогано, я вам хочу сказати, непогано. Давайте далі. Алмазики, все є трошечки на епічних. Так, хорошо. Давайте далі.
Також непогано. Так, на The Best 3 карточки. Так. Знову Ван де Кік, Садіо, епічні гравці, трошечки алмазиків ігрових, непогано. Супер, піде, піде, гарнесенько. Так, наступний ультрапак. Так, на Віла дали нам. Угу, Маріо. Ну, містер Фреш прокачується. Ну, це категорія легендарних гравців. Ще один є гравець. Але я їх не буду чіпати. Я насправді там потім зайдемо до моєї командочки і прокачаємо там зовсім інших гравців, іншу категорію гравців. Подивитеся, побачите. В мене вже є навіть деякий ігровий прогрес в тому, щоб на наступному тижні знову зарубитися в елітний, легендарний такий турнірчик і знову мати можливість і шанс виграти mythical player, якогось, можливо, іншого. Може, це буде не Карлес Пуйоль, може, буде хтось інший. Ну, але це вже покажуть якби вихідні. Можна взагалі там у першу п'ятірку не потрапити. Ну, то таке. Давайте тепер, що стосується гравців, те, що я вам обіцяв, те, що я вам анонсував, давайте ми це поглянемо. І розпочнемо в першу чергу з мого гаряченького пірожка, який вже в основі грає. Це Вірджил Ван Дейк. Це неймовірно топовий гравець, захисник. Ну, він мені дуже подобається. І дивіться, які в нього показники при прокачці. Да, коштує, звісно, 100 тисяч монеточок, але ми можемо це собі дозволити, його прокачку. При цьому він буде мати і файний подкат, і гарна витривалість, і спринт буде непоганий. Ну, взагалі буде просто космічний гравець. Все, Вірджил Ван Дейк у нас повишається в категорії і отримує рейтинг 75. 75, і все, він, в принципі, навіть і не уступає гравцям з таким схожим рейтингом. І ще, що я хотів, кого хотів прокачати, це також мого любімчика, мого фаворитика, мого неймовірно крутецького перця, це Мануель Нойер. Легендарний Мануель Нойер. Також має 100 тисяч монеток, але чом би і ні, хлопці. 84 рефлекс, подкат, спринт 71, не кожен нападник такий має, удар 76. Ну це просто топчик. Давайте його зарядимо в основу. Мануель Нойер. Ти просто красава, ти красава. Давайте ще раз на нього поглянемо. Ну, неймовірний, неймовірний пиріжечок, все там грай, достойно відбивай все, що буде летіти в твої ворота. І при цьому, дивіться, ми отримаємо підвищення рівня прямо в прямому ефірі. Це прям просто супер. 107. Глянемо, які нагороди дають нам за 107, 5 алмазиків, приємненько. І знов золотий пак. Ну, прям, я не знаю, це просто щось неймовірне.
Так, Харді, 4 карточки на Харді. Ну, гарненько, легенько, приємненько. Супер. Мені, наприклад, сподобалось. Я вважаю, що вам так само сподобалося. Грайте у футбол, вболівайте за Україну. Всім добра, пока-пока.